Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 відняти 0, дорівнює 6 відняти 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один з них, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частини. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сернин, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирни. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей срний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 розділити на 6 буде 1. 1 відняти 0 буде 1. 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.